Ви не повірите, але серед цих бур'янів є клубніка. І сьогодні саме час знайти її та звільнити від цієї трави. Та й заодно хочу її розсадити. На городі вільного місця багато, то чому воно буде гулять? На цю ділянку я висаджувала розсаду клубніки з стаканів та з касет. Так от таке моє спостереження, що розсада саме стаканів прийнялась набагато краще. За літо вже встигла гарно наростити собі кущики і попускала багато молоденьких вусиків, які також встигли вже досить гарно укорінитися. От якраз сьогодні я їх буду і пересаджувати. В кожну ямку я висаджую по два кущика. Так як у мене розсада з відкритою кореневою, є вирогідність того, що прийметься погано. Я таким чином вирішила перестрахуватися. З двох одна точно прийметься, якщо не давати, звісно, землі пересихати та вчасно поливати. Клубніки хочу допомогти краще укорінитися, тому взяла фосфорне добриво. Формула у мене 13-40-13. Розвела в бочці 500 грам на 400 літрів води. Робота зроблена, а тепер будемо дивитися, що з цього вийде. Тому залишайтеся.